Наші вдома. Україна провела черговий обмін полоненими із Російською Федерацією. Президент України наголосив, продовжуємо обміни. Ще один етап. Сьогодні повертаються воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість із них були в полоні з двадцять другого року. Робимо все, щоб знайти кожного, перевірити інформацію щодо кожного прізвища. Маємо повернути усіх наших додому. Дякую кожному, хто допомагає нам у цьому. Український омбудсман Дмитро Лубінець також зазначив, що минув черговий етап повернення захисників України у межах стамбульських домовленостей. На батьківщину повертаються воїни Зе Ес У, Ен Ге У, Де Пе Ес У. Серед них військовослужбовці Те Ер О, мотопіхотних бригад, морської піхоти та десантно-штурмових військ. Серед повернутих є також офіцери, найстаршому звільненому шістдесят два роки, наймолодшому двадцять чотири роки, додав він. Вітаємо усіх наших героїв із поверненням додому. Це надзвичайно важливий крок не лише для кожного звільненого воїна та їхніх родин, а й для всієї України. Кожне повернення – це доказ нашої незламності, мужності та готовності боротися за свободу, за життя до кінця. Особлива подяка всім, хто працює над пошуком і звільненням кожного захисника. Україна цінує, пам'ятає кожного героя. Віримо, що кожна і кожен повернеться на територію України, як військові, так і цивільні. Усі громадяни нашої країни.